Анатолій. Обгоріла земля після бою, бездиханно конає, знеможено. Ми це зможемо, мила, ми зможемо відродитися разом з тобою, розчесати розпатлані грози, уквітчати світанки леліями. Ми це вміємо, мила, ми вміємо витирати твої чорні сльози, лікувати поламані ребра, відвертати важкі передбачення. Ми все бачимо, мила, ми бачимо, як летять твої янголи в небо, як на герць ідуть діти єдині, щоб в раю не лишилось знебожених. Ми, кохана, тепер переможемо, ми вже, мила, тебе не покинемо.
Василь Піддубний. В той день, коли закінчиться війна, як Україну нашу збережемо, на повні груди вільно ми вдихнемо в той день, коли закінчиться війна. В той день, коли закінчиться війна, ми землю нашу рідну повернемо, набридлу зброю на плацу складемо в той день, коли закінчиться війна. В той день, коли закінчиться війна, життя нове одразу не настане, але ж наскільки легше жити стане в той день, коли закінчиться війна.
Еміль Дубров. Нічого про війну не напишу. Немає слів, є тільки біль і туга. Лише одного в Бога попрошу, щоб швидше закінчилась ця наруга. А ще вклонитись хочу до землі хоробрим воїнам, таких, як ви, немає. Нехай тремтять від страху москалі, добро завжди і скрізь перемагає. Тож вірю, переможемо і ми. Затихнуть вибухи, мовчатимуть гармати, і буде Україна, буде мир, нас силою нікому не зламати.
В'ячеслав Скорик. «Подай зброю». У нас були гори, у нас були крила. Літати би, але війною накрило. Ти бачиш, тримаючи небо у серці, спускаються з гір едельвейси. Як свічки у церкві палають хати, розтрощені долі волають про плату. Ми, тих, хто наш світ прирікає до страти, йдемо штурмувати. Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати. Хлопці едельвейси йдуть, з ворога плату брати. Ми вчили війну по запеклим законам. Ми назви, як горам, дали териконам. Смерть недолуга розплющила з льоту косу об сталеву піхоту.
Марія Волинська. Молитва за сина. Молюсь за всіх, за рідну Україну, за дочок і синів найкращого народу. Тепер молитимусь разом за свого сина. Він доброволець, захисник свободи. Молюсь слізьми омитою душею, щоб син не бачив материнські сльози, лиш оберіг повісила на шию й іконку ту, що захистить в дорозі. Молюсь і знаю, в чому його сила. Він українець, патріот до краю. З любов'ю я колись його ростила, тепер з любов'ю в військо проводжаю. Тоді гойдала у гілках вербових, купала в теплих струменях дощів, пісень навчала і своєї мови, а честі й гідності його Господь навчив. Молюсь за все, за рідну Україну, за мир і спокій, світле майбуття. Тепер разом молюсь за свого сина, лише у Господа його й моє життя.
Андрій Кириченко. Покоління війни, та ніхто навіть гадки не мав. Покоління війни, що і нас будуть так називати. Покоління війни серед скошених кулями трав. Покоління війни стало в стрій не за чин і зарплату. Покоління дітей, їх малюнки то наш оберіг. Покоління дітей, яке вигнало в себе холопа. Покоління дітей, що в очах його острах застиг. Покоління дітей, для яких Україна – Європа. Покоління людей, я пишаюсь, що з ними живу. Покоління братів, що без примусу йшло в військкомати. Покоління батьків, що доб'ють кровожерну Москву. Покоління синів, яких зроди нічим не зламати.